Да.
Мотор?
Да.
Добре, тоді ми, Центр близькосхідних досліджень, радий вітати усіх, хто сьогодні тут зібрався з черговим нашим, з продовженням нашого проєкту в цьому році, нашої Чорноморської миротворчої мережі, яка розпочалася вже, ми навіть не пам'ятаємо коли, і слава Богу, продовжується. <laughs> Продовжується і в цьому році також. І це наше перше засідання. Мене звати Олександр Богомолов, значить, тут присутні мої колеги Ігор і Сергій. І сьогодні ми присвячуємо, ми перший раз сьогодні проводимо наше засідання в новому цьому приміщенні Центру громадських свобод. І дякуємо, сподіваємося, нашим партнерам вже майбутнім, мабуть, продовжимо з ними співпрацювати, сподіваємося, також тут дуже приємно, дуже затишно. Я думаю, що було б добре, якби ми далі продовжили також <laughs> тут проводити наші заходи. Ось. І дуже символічно, бо я думаю, що це частина ідентичності справжнього Києва, такі от місця, які ще зберігаються. Слава Богу, попри всі політичні негаразди, які спіткали нас на нашому важкому шляху, сподіваюся, до демократії. <laughs> Добре. Значить, і сьогодні ми маємо, знову ж таки, сьогодні такий збіг обставин, що, на жаль, не всі наші дійсні члени присутні, ось, з різних причин. Але сподіваємося, що на наступне засідання всі будуть присутні вже, чи більшість. Ось сьогодні ми маємо дві доповіді, як традиційно у нас склалося. Перша у нас присвячена, є продовженням фактично дискусії, яка розгорнулася в нашій розсилці чи в нашому такому внутрішньому форумі, і тривалий час обговорювалося це питання, а що таке екстремізм, навіщо він потрібний, чому на нього існує попит в нашому суспільстві наше, чи це добре, чи погано. Ну, начебто погано, звичайно, бо екстремізм це таке, в принципі, негативне слово. На відміну, є такі поняття, які частиною семантики яких є негативна оцінка, і, очевидно, тут ми саме маємо цей випадок. Тобто це традиційно розглядається як виклик для внутрішньої політики, для безпекової політики. Ми, власне, цим намагаємося займатися в нашому, бо ми є миротворчою мережею. От наші зусилля мусять сприяти тому, щоб був мир на землі і в Україні, в Чорноморському басейні. Ось. І сьогоднішня наша перша доповідь присвячена екстремізму. І я так розумію, що не в останню чергу державній політиці щодо цього виклику, чи цих викликів, які так називаються, під цією рубрикою розглядаються, я думаю, що це не єдиний якийсь виклик, а багато різних. І, власне, цьому присвячена доповідь нашого Вже давнього друга Максима Паламарчука, який працює в Національному інституті стратегічних досліджень, але, звісно, що, як в нас традиційно прийнято, виступає в особистій якості, як експерт, і зробить нам першу презентацію. Назву я повторювати не буду, її так видно. Ось. І друга презентація у нас присвячена теж такому цікавому питанню. Бо весь час наче всі ми чимось займаємося і по-різному намагаємося якось впливати на політичне середовище українське, так? А подеколи навіть і не тільки українське. А в чому, власне, полягає наслідки цього впливу, да? Я думаю, що насправді у нас не дуже багато є таких досліджень чи якихось там, ну да, просто можна сказати, досліджень, які зосереджуються, власне, на вивченні такий impact assessment, да, що, власне, цього, а що ми маємо, чи воно впливає, чи не впливає. Я думаю, що якраз оце є тема, як вплив think tanks, вплив так званих аналітичних центрів на формування політики. Він є, цей вплив, безперечно, але який він, і за змістом, і якістю, і за кількістю, мабуть, теж. От ми про це поговоримо в другій частині нашого сьогоднішнього заходу, і Сергій Герасимчук нам доповість з цього приводу в другій частині. Отже, передаю слово Максиму.
Доброго дня. Дуже, дуже приємно перед вами виступити. Дякую центру за нагоду. Ну і, власне, перейду до теми своєї доповіді. Я притримуюсь, скажімо, ліберального конституційного підходу до протидії екстремізму. Мушу зразу визнати, що цей підхід не є пануючим в державних органах, я б сказав би так, легалістський підхід. Тобто, ну і, скажімо, але по мірі сил пробую просувати саме європейські західні підходи, з якими на даний момент суттєву конкуренцію створює підхід країн СНГ. Але це таке вступне слово, хоч продовжимо далі по ходу презентації. Українське законодавство, тобто закон про основи національної безпеки, стратегія національної безпеки, однозначно визначає екстремізм як загрозу. Водночас, як відомо, дефініції воно не містить, що це за явище. Така ситуація не є випадковою.
Тобто це є певна визначальна розбіжність. Як ставитись до самого явища? Чи екстремізм є певне негативне соціальне явище, чи це є правопорушення, викликане злою волею порушника? Відповідно, якщо ми ставимося до цього як до правопорушення, правопорушення має каратися, за це має передбачатися певна юридична санкція. А у сучасній державі відповідна санкція має бути встановлена законом.
Давай. Зараз хвилинку зробимо паузу стільці.
Мені не треба стілець.
Не можна. Падай. Так. Іриночка, обережно.
Угу. Все, тепер.
Перепрошую, продовжуємо. А якщо це негативне соціальне явище, то ми якимось чином йому протидіємо, як правило, виділяємо на це якісь ресурси і під ці ресурси розробляємо програму протидії. Вибір ставлення, чи є екстремізм злочином, чи є екстремізм, скажімо так, проблемою, визначається одним. Як ми ставимося до політичної конкуренції? Якщо вона є справді цінністю, ми розглядаємо екстремізм як негативне соціальне явище. Якщо ми криміналізуємо екстремізм, це, скажімо так, сильний індикатор наявності авторитарних тенденцій у державі. Ну, як бачимо, Україна вже 20 років остаточного вибору не зробила. Чому взагалі небезпечна криміналізація екстремізму? Я підкреслюю, що йдеться саме про боротьбу юридичними засобами, а не про протидію, тобто, наприклад, ідеологічну протидію, програми освіти тощо. Насамперед, екстремізм надзвичайно складне явище, тут вже була дискусія, кожен може дати визначення своє екстремізму. Воно буде, кожне визначення є цінним, але це не юридичний опис. Це не можна сказати, що, умовно, рух 50 км дозволений швидкістю на годину, рух 60 – це є вже правопорушення. Більш того, я схиляюсь до думки, що юридичне визначення принципово дати неможливо в зв'язку з чим? В зв'язку з конкуруючою природою тих конституційних цінностей, які захищаються. Тобто, наприміром, Беремо правих екстремістів, вони абсолютизують національний суверенітет, територіальну цілісність. Беремо, наприклад, анархістів, вони абсолютизують права людини, заперечуючи право держави їх обмежувати в будь-якому випадку. Тобто маємо певні крайні випадки, але де починається саме цей крайній випадок? В будь-якому випадку тут вирішує держава. Тобто залишається питання, чи готові ми довірити державним органам право вирішувати, чи хто є екстреміст, чи хто не є екстреміст. Якщо починається вирішення держави, є сильна спокуса звинуватити в екстремізмі політичних опонентів. Це загально поширене. Ну, бувають радикальні випадки, коли залишаються дві партії, одна правляча, інша партія поміркованого прогресу в рамках законності. Може бути не такі екстремальні випадки, ну, наприклад, у опозиційних партій вилучається під приводом боротьби з екстремізмом література, яку вони поширюють, листівки, перевіряються, повертаються після закінчення виборчої кампанії. Це є така загальна проблема. І є певна проблема боротьби з екстремізмом в спеціальних випадках, коли є розділене суспільство. Якщо ми маємо дві спільноти, дві чи більше спільнот, і в рамках цієї спільноти є більш радикальні утворення, то для однієї спільноти це екстремісти, для іншої спільноти це скоріше можливо виступають як захисники. Відповідно, за таких умов навіть цілком законні дії проти екстремістів сприймаються як спроба обеззброїти одну спільноту, якщо вони нерівномірно здійснюються на обидва боки, і радикалізують позицію всієї спільноти. Ну, власне, перш ніж перейти до України, розглянемо два можливих підходи, тобто криміналізація екстремізму, програма протидії екстремізму. Ну, щодо криміналізації екстремізму, найкращий приклад нашого найближчого сусіда, як ви бачите, федеральний закон о противодействии экстремистской деятельности. Цей закон містить величезне визначення екстремізму, я його не буду зачитувати, ось воно. Це все визначення екстремізму. Воно займає, ви бачите, приблизно сторінку тексту, змішує абсолютно різні за ступенем суспільної небезпечності діяння, тобто екстремізмом є і подрыв, і создание незаконных вооруженных формирований, і публічна демонстрація нацистської символіки. Тобто абсолютно рівнозначні речі. І наявні оціночні поняття. Тобто, наприклад, у екстремізму є уніження національного достоинства. Чи є, наприклад, правдива інформація про якусь національність уніженням?
Дискусійне питання, і при цьому всьому діє принцип невідворотності покарання за екстремістську діяльність. Тобто, в ідеалі будь-який прояв екстремізму має бути покараний. Що ми маємо на практиці? З одного боку, ми маємо, звичайно, зловживання екстремістським законодавством проти політичних діячів, які не є екстремістами, але які заганяються у це русло. Ну, тут такий загальновідомий колись випадок, коли визнання екстремістським гасло дало самодержаві престолонаслідія. Дійсно, людина, яка це гасло проголосила, це Михаїл Геєв, був засуджений, не конкретно за нього, але, скажімо, послевкусие осталось. З іншого боку, не можна сказати, що така діяльність принесла великі плоди. Принаймні, така подія, як масові безладдя на Манежній площаді в Москві у 2010 році, показала, що екстремізм є і є серйозним викликом, на який відповіді наразі не дано. Підемо далі. Варіант програми. Маємо те, що було прийнято в Сполучених Штатах. Оце просте визначення. По-перше, вони борються не взагалі з екстремізмом, а з насильницьким екстремізмом, тобто особи, які підтримують і здійснюють ідеологічно мотивоване насилля. Програма фактично є roadmap до комунікації поліції, спеціальних служб і громад, яких теоретично може з'явитися якісь такі насильницькі прояви. На початку програми для непонятливих написано: не є екстремізмом критика влади, не є екстремізмом сповідування будь-якої релігії. Перейдемо до України. В принципі, те, що Україна не зробила, не дала свого офіційного визначення екстремізму, до певної міри теж є відповіддю на питання. Тобто, фактично, відповідна загроза не розглядалась настільки вже як важлива. Численні законопроекти про протидію екстремізму, там назви трошки мінялися, але приблизно, я навів останні. Всі були скоріше елементом політичного позиціонування депутатів, ніж, власне, реальною спробою якось розв'язати цю проблему. Усі вони запроваджували певні ознаки екстремізму, адміністративну некримінальну відповідальність за це, і всі були відхилені парламентом приблизно з однаковим формулюванням, яке розробило науково-експертне управління Верховної Ради. Загроза переслідування громадян України за їх політичні погляди. Дійсно, в усіх цих визначеннях було дуже складно сказати, де є критика, де є екстремізм.
Здавалось би, ситуація почала змінюватися, коли за справу взялася виконавча влада. В 2010 році, після президентських виборів, у 2010-2011 році, відбулося, скажімо так, посилення реальної боротьби з організаціями, з частиною, зазначу, організації, які можна назвати, скажімо, національно-екстремістськими. Але тут ключове питання не з усіма і не підряд, а тільки з сегментом. І, очевидно, в процесі цієї боротьби вирішили створити відділ боротьби з екстремізмом у складі Головного управління з боротьби з організованою злочинністю МВС України. До речі, це слідування російському досвіду, де так звані управління ЄР по боротьбі з екстремізмом створені саме на базі ГУБОЗ. Але, скажімо, як часто буває в Україні не тільки, інституалізація певної діяльності призводить іноді до її посилення, а іноді навпаки до згасання. Принаймні, мені про діяльність цього підрозділу реально наразі невідомо. Представник цього підрозділу відвідував круглий стіл, який був організований Національним інститутом стратегічних досліджень в минулому році цієї проблематики. Позиція у нього була приблизно аналогічна позиції цих законопроєктів, тобто треба закон про боротьбу з екстремізмом, треба встановити за нього адміністративну відповідальність. Ну, власне, що можна очікувати, якщо є орган, він хоче керуватися якимось законом. Але наразі так, поки що просувань в цьому напрямі немає. Знову таки, в минулому році, після відомих подій в Дніпропетровську, було зібране РНБО, рішенням якого, зокрема, передбачалась розробка Кабінетом міністрів законопроекту про протидію екстремізму. Як знову таки бачимо, це було у травні минулого року, строки, встановлені цим рішенням, минули. Ну, на даний час ніхто цього законопроекту не бачив, і чи він розробляється, чи ні, невідомо. Скажімо так, за певним досвідом слідкування за такою діяльністю можна сказати, що без додаткового політичного імпульсу цього законопроекту не з'явиться. Ну, принаймні, з'явилася буквально вчора концепція, верніше так, 25 квітня цього року концепція боротьби з тероризмом у нас стверджена указом президента, жодних відсилок до екстремізму там немає. Тобто зосереджено, власне, на боротьбі з тероризмом. Ну, коротко викладаючи, така форма реакції держави на даний момент. Що ж ми маємо, який ми маємо виклик?
Якщо у нас немає визначення, кожен робить це визначення для себе. Я, здійснюючи моніторинг екстремістської діяльності, вибрав такі ознаки, які дозволяють мені характеризувати діяльність певної організації чи групи осіб як екстремістську. Це проведення тренування активістів з фізичної або бойової підготовки. Вони йдуть по наростаючій. Проведення масових акцій провокаційного характеру, хода в одностроях, використання масок, факелів тощо. Спроби шляхом використання насилля протидіяти проведенню мітингів і зібрань ідеологічних опонентів. Ну і найтяжчий випадок – це вже організація нападів на ідеологічних опонентів, інших громадян, проти яких виступають екстремісти, здійснення вандалізму. Як бачите, всі ознаки пов'язані або з готуванням до насильства, або з його використанням. Я не використовував таку ознаку, як hate speech, по одній простій причині, на жаль, в Україні hate speech не є ознакою маргінального політика. Організації, які цілком мейнстрімовські, на жаль, її використовують, що, звичайно, не дуже тішить. Ну, скажімо, прояв українського екстремізму в якості ілюстрації. Якщо говорити про український екстремізм, я б не став би описувати його у, скажімо, такому інституційному руслі організації. Це досить мінливе середовище. Організації, які були широко відомі зовсім недавно, наприклад, на слуху ЄСМ, Прорив, Національна трудова партія України, фактично вже припинили діяльність. Деякі організації, які діяльність вони припинили, але, наприклад, розпались на кілька частин і, скажімо так, втратили драйв, у них зберігається радикальна риторика, але фактично вони діють цілком в конституційних рамках, ну, наприклад, УНА-УНСО. Взагалі, краще класифікувати організації за тими соціальними конфліктами, які крайнім спробою вирішення в якийсь спосіб і створюють підґрунтя для екстремістських проявів. Найбільш масштабним із них є конкуренція ідентичностей українського націоналізму і російського націоналізму, або як його варіанту, скажімо, Російської імперії. Йдеться, звичайно, про крайні прояви цієї конкуренції, тобто, з одного боку, це можуть бути українські націоналісти, які розглядають українську націю як не просто українську націю, як білу і арійську, наприклад. З іншого боку, це може бути люди, які продовжують вважати, що, ну, має місце продовжувана провокація австрійського генштаба, яку якимось чином треба припинити.
Екстремізм у цій сфері є найбільш чутливий, по-перше, і найчастіші, і найбільш масштабні прояви, і найбільш чутливий, тому що конкуренція ідентичностей, відповідно, взагалі є драйвером української політики впродовж останніх 20 років. А крім того, досвід ХХ століття показує, що дуже часто ця конкуренція здійснювалася в насильницький спосіб. Відповідно, поширені свідомі і підсвідомі страхи, одної сторони, що, умовно кажучи, що будуть бити за російську мову, іншої сторони, те, що, умовно кажучи, будуть арештовувати людей у вишиванках. Відповідно, дуже гостра реакція і є і часом гострі прояви. Теж з темою ідентичності, але дещо в особливому контексті пов'язані конфлікти міжконфесійні і внутрішньоконфесійні. Більш на слуху ЗМІ окремі ісламські групи, ну, про які набагато краще можуть розказати господарі Заходу. Але слід відзначити, що і традиційні християнські конфесії підтримують зв'язки з організаціями, які б я назвав би ідеологічно мотивованими охоронними фірмами. Тобто вони є, власне, фактично силовими структурами, але тримаються як ультима ратіо, ну, наприклад, на випадок загострення протистояння, як правило, за якесь майно, що, на жаль, ми нещодавно спостерігали. Ну і нарешті, маючи досить високий рівень соціального розшарування, соціальні конфлікти, можна було б очікувати екстремізму на ґрунті, скажімо, соціальному. Тут, як не дивно, наразі досить тихо. Є дійсно організації, які використовують дуже радикальну риторику, часом здійснюють якісь марші. Наприклад, у 2010 році на 1 травня десь близько 200 чоловік у масках прийшли, вигукуючи «Вище, вище, чорний стяг, государство главный враг, хочеш есть, убей капіталіста». Але далі, ніж такі, я б сказав би,